Як повернути інтерес до життя, до улюблених занять, де взяти енергію і ресурс? Можливо, є техніки, які реально працюють. Що техніки є? Ну, по-перше, важливо, щоб техніка була вам близька, зрозуміла і вам підходила, бо техніка – це всього лише інструмент. Ну, інструмент, не буває універсальних інструментів, є ті, які вам підходять, які вам не підходять. Це перше, що важливо розуміти, я би сказав, такий фундаментальний принцип будь-яких рішень. Далі. Повернути інтерес до улюблених занять – це можна зробити, знаючи свої здібності. Тому що заняття – це процес. Заняття, наприклад, хобі. Є люди, які займаються хобі, вони кайфують, їм цікаво, їх це наповнює. Тобто в них є інтерес, це їм дає і енергію, і наповнює їх певними ресурсами. Так, звичайно, вони в процесі якоїсь діяльності витрачають ресурси, але ж є віддача. Тому, коли ми говоримо про енергію до життя, до улюблених занять, то треба знати ці заняття. А заняття – це певні види діяльності, які ви для себе обираєте або не обираєте. Тепер виникає питання, а на що ви опираєтесь? Тобто, чим ви керуєтесь, коли ви обираєте, чим вам займатися? Чим ви керуєтесь? Це чиїсь думки, це якісь тренди, це мода, чи це ваші вибори, чи це ваші рішення. Чим ви керуєтесь? Ще у вас набір тих умов, де ви чітко знаєте, що в кожному виді діяльності мають бути присутні ось такі от речі. Тобто ви себе знаєте. Бо коли ви знаєте себе, вам легко вибрати, чим займатися. Якщо ви не знаєте себе, вам вибір це дається дуже важко. Бо доведеться шукати, як то кажуть, методом тика научного, тобто пальцем в небо. Можна, маючи певний життєвий досвід, зрозуміти краще себе, починаючи, от, наприклад, я це роблю в форматі там, певної персональної взаємодії, починаючи, ми починаємо досліджувати досвід життєвий від дошкільного віку. Починаючи від дошкільного віку, тому що вже тоді в дитинстві багато з вас проживали дуже багато важливих моментів, прагнучи ними займатися, якимись справами, процесами. І це було природньо легко. Вам було цікаво. Тобто у вас була певна природна тяга до чогось. І оця тяга до чогось, за нею стоїть набір конкретних ваших здібностей і потреб. Коли ви знаєте одне і друге, вам легко обирати, чим займатися. І тоді інтерес до життя буде. Бо у вас сенс з'являється. Виходить так, що сенсом вашого життя є ви самі. Тобто ваші потреби і здібності. Ви їх знаєте, будете реалізовувати, не знаєте, сенс втрачений. Ми не народилися в дитячому будинку з інструкцією. Знаєте, поклали вас на ліжечко і там збоку припис, там потреби такі, здібності такі, бажання такі. Все ясно. Не було такого. Значить, потрібно дослідити це питання. Тобто кожен з нас відповідальний за те, щоб знати себе достатньо, мати чіткий набір орієнтирів, хто я, куди йду, чим займати, чим мені займатися.
А звідси починається не завжди хороша історія в тому плані, що дитинство в кожного раз з нас було інакшим по-своєму, ми по-своєму проживали, і, на жаль, не завжди, чи то в більшості випадків, у нас не було можливості достатньо добре за час нашого дорослішання пізнати себе, щоб, починаючи свій дорослий шлях, чітко розуміти, хто я, що я, куди я йду. Це оптимальний варіант, але ж, на жаль, він в реальності не такий. І якщо ми виходимо з дитинства і не маємо розуміння себе достатнього, то значить потрібно цим займатися вже в дорослому віці. Це ваша відповідальність, і за вас її ніхто не буде брати, і ніхто її не вирішить. Цього завдання ніхто за вас не вирішить. Значить, ви відповідальні за себе і за розуміння, знання тих факторів, критеріїв, які будуть впливати на вибір, чим займатися, куди йти, чого досягати. Фактично, сенс вашого життя в вас самих всередині. Ви або його виявляєте та усвідомлюєте, або ні. В першому випадку він для вас стає зрозумілим, ясним, в другому його немає. І ви починаєте ці сенси шукати всюди, тільки не там, де треба. Тобто не в собі. А зовні їх немає. Зовні чиїсь сенси, зовні сенси інших людей. Ви хочете жити життям іншої людини? Сумніваюсь. Тож давайте своїм. Тоді буде інтерес, тоді буде енергія і тоді буде ресурс. Техніка, якою я керуюсь, якою я користуюсь в своїй роботі, ми беремо етапи життя. Дошкільний, шкільний період, післяшкільний, робочий, плюс окрема сфера хобі. Розбираємо в кожній сфері, на кожному етапі, що вам найбільше подобалось робити. І за цими лаштунками, що вам подобалось робити, є ваші конкретні потреби та здібності. Маючи цей ясність цих потреб і здібностей, ви маєте чіткий орієнтир, тверду основу, щоб розуміти себе і обирати, от, власне, куди йти, чим займатися. Оце техніка, якою я користуюсь. Я в свій час її для себе прожив, і тепер є можливість бути корисним в цих питаннях для інших. Коли ви е, будете мати базовий досвід подібного підходу, ви далі зможете самостійно це зробити. Це не так складно, як здається. Зазвичай, коли ми починаємо щось нове, бо, знаєте, як треба, треба спробувати прожити реальний досвід. Коли ви є носієм реального досвіду, повторити це стає набагато легше, простіше, і це вже в багатьох ситуаціях зможете робити самостійно. Початок може бути закладений у співпраці от в форматі, по суті, наприклад, індивідуальної сесії або в рамках програми «Внутрішня точка опори», яка передбачає там цілий ступень на це виділений, щоб учасники, які заходять на цю програму, вони краще зрозуміли і пізнали себе і розуміли, на що їм опиратися, ідучи по житті, щоб йти, проживати своє життя і йти своїм шляхом, а не чиїмось шляхом і проживати чиєсь життя.
Ось так. Звичайно, що є техніки, є тести різні психологічні, до речі, є тести на тип мислення, які теж багато чого говорять про вас. Є е, така ціла наука характерологія, тобто яка визначає типи характеру. Е, можна робити з різних підходів, з різних поглядів ці всі речі. Важливо розуміти одне, що єдиного універсального немає. Ви можете обрати ті, які вам підійдуть, і ті, які вам будуть відкликатися, і де ви будете пізнавати себе. Одночасно використовувати можна кілька напрямів інструментів. Тести, тест на тип мислення, там, тест на тип там, вашого характеру, спостереження за собою в кінці кінців. Тобто є, є маса інструментів, просто можете загуглити, от починаючи з психотестів, починаючи з характеру, типу мислення, і це для вас вже буде хороше підґрунтя. Є маса, до речі, тестів в вільному доступі. Не, не, не складно знайти, і багато з них вам допоможуть краще себе зрозуміти. Так, не повністю, але ж певний крок буде зроблений вперед. Тут важливо розуміти, що коли ми проживаємо різний досвід, і коли ми там згадуємо, як ми що ми робили, що проживали, ми не тільки керувалися своїми інтуїтивними прагненнями, які в нас є від природи, а ми ще й керувалися певними набутими, іноді нав'язаними прагненнями. І важливо навчитися розрізняти одне від, від іншого. Щоб не було так, що ви думаєте, о, це моє, я цим живу, це мені важливо, а насправді вам це не важливо, просто хтось колись вам про це сказав, це стало частиною вашого життя, і ви почали цим жити. А насправді воно вам не важливо. Оці речі важливо навчитися розрізняти. І коли ви навчитесь розрізняти такі речі, плюс будете краще розуміти себе, тоді якраз ви отримаєте цю базову ясність, якою можна керуватись, рухаючись по житті. Ну, ось така відповідь. Тому тут є скерованість на те, де ви можете вже шукати рішення, ну і деякі моменти, які важливо розуміти в контексті, в принципі, повернення інтересу до життя.